Чи знаєте ви, що культура мовлення – це свідчення інтелекту та високої загальної культури людини? Культура мовлення суспільства – це найяскравіший показник стану його культури взагалі, його моральності та духовності. Словесний бруд, що заполонив мовлення наших співгромадян, мовленнєвий при- примітивізм, вульгарщина – тривожні симптоми духовного нездоров'я народу. Оскільки ми любимо і шануємо нашу мову, пропонуємо вам провести роботу над тими помилками, яких найчастіше припускаються українці.
Зараз у нас усі чомусь рахують, але часто не там, де треба. Так чуємо. Я рахую, що так робити не можна. Цікаво, що ж рахує той, хто так висловлюється? Рахувати можна дерева, гроші, курчат, людей. Він, напевно, перекладає російський варіант. Я считаю, что так делать нельзя. І це неправильно. Правильно говорити так. Я вважаю, що так робити не можна. Запам'ятайте, так буде українською.
Тим, хто хоче навчитися правильно наголошувати слова, ми радимо звертатися до словників, прислухатися один до одного. Пам'ятайте, правильний наголос – це культура вашого мовлення. От і зараз прислухайтеся, записуйте, запам'ятовуйте слова, в яких найбільше помиляєтесь. Не український, а український. Не одинадцять, чотирнадцять, а одинадцять, чотирнадцять. Не міліметр, сантиметр, а міліметр, сантиметр. Не піду, люблю, роблю, скажу, нести, вести, а піду, люблю, роблю, скажу, нести, вести. Не черговий, а черговий. Не завдання, навчання, а завдання, навчання. Запам'ятайте, так буде українською.
Усі вже звикли до того, що мову в Україні називають суржиком. Офіційно такої мови немає, а фактично вона всюди. Що ж це за мова така, суржик? Звідки він узявся? Усе дуже просто. Люди, які добре не знають ні української, ні російської мови, перемішують слова, неправильно вимовляють. У результаті створюється словесний покруч, або, як то кажуть, суржик. Він негативно впливає на культуру мовлення. На жаль, саме таке, неправильне, дуже швидко приживається в мовленні. Дуже часто ми чуємо ненормативні слова та фрази. Внедряти замість впроваджувати, Столова замість їдальня, відчитатися замість прозвітувати, вмішуватися замість втручатися, приймати міри замість вживати заходів. Ще приклади суржика. Без надобності волокита, замість без потреби тяганина. Запам'ятайте, так буде українською.
Уже скільки років незалежності, а й досі маємо плутанину. Як правильно, правильно, жити на Україні чи жити в Україні? Якщо мова йде про окрему незалежну державу, то, як правило, вживається прийменник «в». В Угорщині, в Росії, а отже й в Україні. А якщо мова йде про окрему територію, частину від цілого, то, як правило, вживаємо прийменник «на». На Волині, на Закарпатті, отже, в Україні. Запам'ятайте, так буде українською.
Як тільки не називали українську грошову одиницю. І гривня, і гривна, і гривень, і гривен. А як же правильно? Звичайно, нормативна форма грошової одиниці сучасної України – гривня. На самих банкнотах також написано п'ять гривень, десять гривень. А ті, хто не спромігся хоч раз прочитати, до сих пір кажуть «гривна, гривнів». Це неправильно. Адже гривна – це металева прикраса у вигляді обруча, яку носили на шиї. А слово «гривня» з'явилося ще за часів Русі і означало срібний злиток, який був грошовою одиницею. Отже, гривня і гривна – різні за значенням слова, які не слід плутати. Запам'ятайте – гривня, гривні, гривень. Так буде українською.
Отже, слідкуйте за своїм мовленням, оскільки грамотно освічена та інтелігентна людина має говорити правильно.
Так, ну
Учитесь? А вы устали? Пошли гулять, пошли за мной, пошли играть. Пошли,
Пошли, пошли! Ой, сколько вас много! Да! Да!
Hello, amigos! Привет всем <laughs> жителям кайфовой стороны на нашей планете! Мы, цирковая студия Менестрели, Менестрели, приглашаем вас научиться разным цирковым жанрам. Именно стоять на голове, на ушах, на ногах, жонглировать, когда у вас падают предметы со всех сторон, а также клоунада с нами, клоунами. И мы приглашаем вас в нашу цирковую семью.
Привет, меня зовут Юлия Петровна, я руководитель цирковой студии «Менестрели». Если вы хотите к нам прийти заниматься, то занятия у нас в понедельник, вторник и пятницу с половины второго до трех.
Присоединяйтесь! Приглашаем вас в нашу семью!
цирковую